Страхові компанії. Давай візьмемо на прикладі грип. Ти хвилюєшся через те, що можеш захворіти. І ти йдеш до страхової компанії і віддаєш їм 5 тисяч гривень. Суть договору проста. Якщо упродовж року ти захворієш на грип, тобі заплатять 50 тисяч гривень на лікування. Якщо ж не захворієш, 5 тисяч гривень залишиться у них. Чому страхування може бути вигідним? Христина обожнює кататись на гірському велосипеді. Це круто. І ось одного разу вона поїхала на прогулянку, впала з велосипеду і зламала ногу. Травма дуже серйозна, і вона була змушена звернутися до приватної клініки і витратити 20 тисяч гривень на лікування. Ці гроші Христині потрібно буде заплатити з її фінансової подушки. Я вірю, що вона в неї є. А тепер уявімо, що у Христини був страховий договір. І оскільки в неї є страховка, гроші на лікування їй виплатила страхова компанія. Види страхування. Страхова компанія – це комерційна організація, яка надає такі послуги, як автострахування, медичне страхування, страхування нерухомості, життя, а також пенсія. Автострахування. Обов'язкове автострахування – це коли ти при купівлі автомобіля маєш обов'язково купити і страховку. Якщо не купуєш, за це буде штраф. Такий закон. Наприклад, у Миколи є автомобіль. Він потрапляє в аварію і ще гірше, він стає винуватцем. Оскільки в нього є страховка, то він не буде сплачувати гроші зі свого карману. Ці гроші виплатить страхова компанія, але не Миколі, а постраждалим. Якщо є обов'язкова страховка, то є і добровільна. Тобто її можна купувати, а можна і не купувати. Її суть в тому, що якщо автомобіль Миколи постраждає через аварію, хуліганів або ще щось, то страхова компанія заплатить гроші йому за ремонт. Туристичне страхування. Його також називають медичним страхуванням. Ця страховка працює тільки для туристів. Наприклад, Микола та Анна поїхали до Туреччини на відпочинок і захворіли якоюсь місцевою хворобою, звернулись там до лікарів, і страхова компанія заплатила їм за лікування. Ще є страхування майна. За цією програмою можна застрахувати що завгодно – від будинку та квартири до складу та офісу. Страхування життя. За цією програмою можна застрахуватись самому. І якщо з людиною, яка застрахована, щось трапиться, то страхова компанія заплатить кошти його спадкоємцям.
Як влаштовані страхові компанії, як вони працюють? У кожній страховій компанії є спеціалісти. Деякі займаються розрахунками та дослідженнями, а деякі займаються виплатами. Страхові компанії – це також бізнес, і кожен бізнес існує для того, аби заробляти гроші. Давай уявимо, що страхова компанія продала 10 страхувань по 5 тисяч гривень. Це буде 50 тисяч гривень. Тепер уявімо, що з кимось одним з цих 10 людей щось трапилось. Припустимо, що всі виплати страхова компанія робить по 10 тисяч гривень. Тобто виходить, що компанія заробила 40 тисяч гривень. Таким чином, завдання страхової компанії зробити з продажу страховок більше, ніж вона виплатить своїм клієнтам. Усі такі компанії, як і банки, мають ліцензії. Це означає, що держава перевіряє, як працюють страхові компанії, щоб таким чином турбуватися про людей.